Часто в Інстаграмі, в Тіктоці ми бачимо блогерів, інфлюенсерів з їх успішним успіхом, які вони транслюють, які в них життя прекрасне і тому подібне. І ми починаємо в якийсь момент себе гризти, гнобити, що я не така, заздрити їм, писати гнівні коментарі їм, які вони погані. Але ж, знову ж таки, ми забуваємо про те, що ми не бачимо повної картини. Більшість цих людей, які зараз там великі блогери, які транслюють свій успішний успіх, вони йшли до цього дуже довго або не дуже довго, але встигли з'їсти достатньо великої кількості гівна. Вклали дуже великі сили для того, щоб цього досягти. Вчилися на якихось навчаннях, не знаю, ходили до психолога, ходили себе, пізнавали і тому подібне. Для того, щоб нам, звичайним людям, які працюють на роботах, наприклад, там з 8 до 7 або там з 9 до 6, немає значення, з понеділка по п'ятницю, які бачать оцей весь успішний успіх, які, можливо, в якийсь момент починають себе гризти, гнобити, жити там в кредитах, нічого, на нашу особисту думку, нічого не досягати, тому що якщо ми починаємо себе гнобити і гризти, то ми вважаємо, що ми нічого не досягаємо, тому що ми не бачимо наших успіхів. Для того, щоб вийти з цього порочного, як кажуть, кола, треба в першу чергу відписатися від всіх цих блогерів, які вас бісять, які вас не надихають, які змушують вас думати, що ви якийсь не такий. І для того, щоб, ще один крок, для того, щоб стати одним з них, грубо кажучи, треба почати діяти, треба почати робити, треба почати навчатись, треба почати інвестувати в себе, почати інвестувати взагалі, почати робити щось, зрозуміти, чи потрібно вам це взагалі, цей успішний успіх, чи дійсно це ваше. Для того, щоб це зрозуміти, вам потрібно також, можливо, сходити до психолога або розібратися в цьому, пройти якісь курси, пройти якесь навчання, прийти до мене на консультацію. Як варіант. Тому, якщо